Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Сьогодні вихідний день, я виділив трошки часу, бо останнім часом в мене його немає. Я почав ванну в своєму будиночку. При тому всьому роботи дуже багато на самій роботі. І якось я, можна сказати, цілу неділю не знімав відео. А сьогодні така гарна погодка, не знаю, сонце світить дуже і чи чіткий кадр буде, тому що якби я знаходжуся в тіньочку, а на вулиці дуже сонце світить. Але все ж таки я спробую. Не втерпів я вирішив запустити і спробувати, як ця річ буде грати. От що я недавно придбав і робив відеоогляд. Розібрався, ну не то, що розібрався, виділив час для того, щоб подивитися і якось швиденько оглянути саму схему. Оцю річ я планую забрати, тому що на тій річі саме цінне, що є, можливо, ви побачите, це запобіжник. Оце от коліщатко, на якому ви можете виставляти скільки вольт. Воно, в принципі, мені не потрібне, я одразу ж підключуся до 120 вольт, підпаяю. От я знайшов шнурочок, який я зараз підпаяю. Але не зараз, але взагалі цієї речі я позбудуся зовсім. Її не потрібно мені. Виходи на гучномовці в нас є, а переключатель 50 Гц, він у нас, от якщо ви зараз поглянете, от бачите, цей свіч на 50-60 Гц, він у нас задіюється, от у нас штекерок, і штекерок, який мав бути на другій половині корпусу, от він. То цей от 4-3, якщо ви можете бачити, от 4-3, от, то оці контакти, то вони в нас тут підходять тільки для електродвигуна. А 1-2 це в нас вмикати-вимикати сам апарат. Але він йшов через оцей штекер, вмикання-вимикання йшло, відбувалося за допомогою цього штекера. Він був з'єднаний з другою частиною магнітофона. Але в нас тут є отакий от штекерок, він у нас якби теж вмикав, тільки були інші дроти підпаяні. До нього був підпаяний, напевно, фіолетовий дріт. Тому я зараз просто через цей переключатель, я його залишу, просто зроблю його включення-виключення, так як його і був функціонал. До речі, хочу вам показати, на оцих двох діодах це є якраз і живлення відбувається. Оцих простих два звичайних маленьких діоди. Тобто я зараз підпаяю вилку і вставлю лампи, і потім спробую дати вхід. Але вхід не на ці гнізда, а спробую дати вхід. От бачите, у нас регулятор гучності, і я спробую приблизно От безпосередньо на регулятор гучності і дати вхід. Якщо нічого не вийде, то можна буде дати на от цю лампу предпідсилювача. От. Або навіть і сюди. Ну, побачимо. Зараз ми спробуємо. Можливо, я спробую дати безпосередньо на ці гнізда. Одна людина в коментарях мені писала, що дивилася характеристики цього магнітофона в інтернеті, знайшла. Я не дивився, бо в мене часу немає. І сказала, що він дає 2 по 4 Вт. 2 по 4 Вт в однотакті – це дуже-дуже круто. Тому ставлю на паузу і зараз я підпаяю наш включатель. Вірніше, не включатель, а дріт з штекером. Я під'єднав, спаяв наш дріт, так як я вам говорив. От, зараз у нас цей запобіжник приймає участь. Що я зараз зроблю? Я зараз візьму, розпечатаю ці лампочки, встановлю їх і спробуємо запустити. Принесу дві якихось акустичних системи і ми спробуємо запустити наш підсилювач чи нашу частину нашого магнітофона. Я підключив дві акустичних системи і підключив свій пробний телефон. Але підключив вхід. Тут, скоріш за все, мали би бути... От, я паяльничок не виключив. Вимкну паяльник, і він мені вже почав пропалювати папір. Я підключив тут, де головки мали би підключатися, я так розумію. І давайте подивимось, що у нас вийшло. І знаєте, що я вам хочу сказати? Дивіться. Ця сторона реагує, а інша не реагує ні на один вхід. Дивіться, якщо я підкручую, бачите, тобто один канал чомусь не має входу. Хоча лампи, коли виймати, вставляти, вони фіксують. Тобто, не знаю чому, зараз загляну в нижню частину, можливо, стане більш зрозуміло. Окей.
Тобто, дивіться, що ми маємо. Зараз, в даний час, от в виконанні цьому, як він грає, я зараз, якщо поглянути на цей підсилювач, підпаявся от саме сюди. Тобто в нас половина лампи приймає участь, тому що коли я під'єднувався сюди, я вам показував, звук був такий не найкращий. Тут зараз досить більш-менш нормальний звук, але ми вхід подаємо от саме тут. Добре було би дати через конденсатор. От бачите, у нас тут через включатель, воно йшло через конденсатор. Тобто ми зараз підпаялися на цю сітку другу половину лампи АТ7. І так він звучить. Я під'єднав тільки один канал, під'єднав, щоб можна було просто послухати. При тому всьому, от бачите, у нас працює індикатор. Тобто, от зараз давайте іншу музичку змінимо. От. До половини ми маємо досить непоганий, якби, хороший звук. Тобто підсилювач у нас працює, лампи працюють, другу половину я не задіював, але думаю, з нею також не буде проблем. У нас є також ще там переключатель, от бачите, запис відтворення, тому його би, можливо, навіть бажано викинути, тому що цю частину ми будемо робити під підсилювач. І наступного разу я спробую зняти відео, як я підключу уже два канали і попробуємо на іншій акустиці послухати, як вони грають. А зараз я довів вам, що показав, не довів, показав, що ця річ працююча, повністю справна. При тому всьому зверніть увагу, от це англійські лампи, не знаю, настроїтесь ви чи не настроїтесь, дивіться, яке гарне оформлення. ECL82.
Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте вподобайки, коментарі і ваш підпис. У мене також є ще один канал, можливо, комусь буде цікаво, напишіть в коментарях, де я його почав вести, де я займаю, на якому я показую безпосередньо ту роботу, яку я виконую тут в Америці і чим я заробляю. Я роблю внутрішні ремонти, тобто кухні, ванни і внутрішня будова. Якщо вам цікаво буде, пишіть, я залишу ссылочку в одному із відео, ви також можете переглянути. Чекайте наступне відео.